Друзі, всім величезний привіт! Мене звати Аліна і я рада бачити тебе на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо переходити на новий рівень. Але спершу перевір, чи підписаний ти на мій канал. Якщо ні, то швиденько виправляйся. На нашу ферму завітали клієнти, давайте подивимося, що вони хочуть. Так, ну зернятка в мене є, хай почекає, а шоколадки немає, тож відпускаю відразу. До наступного рівня мені залишилось назбирати сім тисяч шістсот сімдесят вісім досвіду, і це ми зробимо легко. Давайте спершу ми зберемо наш врожай. Мені випав шуруп, це просто чудовий подаруночок. Нічого собі, ми ще й отримали топорик. Дуже гарно, за один разок ми забрали два подаруночки. Ну а зараз я засіваю все поле пшеничкою, бо вона росте дуже швидко, та ще можна отримати інструменти. Хочу заглянути в поштовий ящик та забрати всі листи. У мене їх уже двадцять три штучки, а це означає, що можна замовити подаруночок. Я беру середній на двадцять карт. Також хочу покрутити колесо фортуни, бо інколи я просто про нього забуваю. Вже цікаво, що мені випаде. Дивимось. Ну, я впевнена, що це не джекпот. Так, це салатик, непоганий подарунок, бо я їх робити не люблю. Я наробила багато продуктів, правда, я вже деякі позабирала, а потім згадала, що треба знімати відео, тож збираємо вже останки. Зараз мені доводиться робити ті продукти, які я не дуже люблю робити, а все тому, що скоро буде дуже цікава подія, про яку я зніму відео. До речі, воно буде дуже-дуже цікавим та корисним. Ну а поки я пораюсь по фермі, хочу вам прорекламувати свій телеграм-канал. Нещодавно у нас проходили дуже цікаві конкурси для дітей, де можна було отримати цікаві нагороди за малюнок. Ну а ще хочу зробити анонс, що один учасник з нашої групи буде влаштовувати в понеділок дуже цікавий конкурс. Тож, якщо хочете прийняти участь, переходьте, посилання буде в першому коментарі під відео. Ну а тим часом я вже зібрала майже всі продукти. У мене вже просто забитий амбар, тож молоко і корм не буду забирати, бо просто немає місця. Нам вже принесли посилочку, яку я замовляла за двадцять білетиків, ми отримали чотири топорики. Ну, як на мене, то це слабуватий подаруночок. Також не забувайте забирати щоденні подаруночки від гри, у мене цього разу це дошка. Ну а якщо я вже заговорила про нагороди, то давайте перейдемо до Грега і купимо його продукти, бо я вам говорю, щоб ви не забували, а сама забуваю. Правда, масло доведеться купувати трішки пізніше, бо амбар забитий. Тепер переходимо на ферму.
Ми максимально вчасно зайшли, у нас вже достигла пшеничка, тож зараз будемо збирати і будемо дивитися, що нам попаде. Я вибачаюсь за голосний звук, тільки що мені прийшло повідомлення від новин. В моїй області дуже неспокійна ситуація, тож новини я читаю просто двадцять чотири на сім. Ну, я дуже уважна, як завжди, не побачила, що нам дали за пшеничку цього разу. В мене тільки що об'явили повітряну тривогу, вам просто пощастило, що я вирізала цей звук. Хоч війна триває вже більше двох років, але я все не можу звикнути до цього страшного звуку сирени. Більше не будемо відволікатися, я забрала монетки та досвід, тож ми перейшли на новий рівень. Зараз вам детально розповім, що ж ми отримали. Це дві грядочки. Наступна страва – це суп з лапшою, яка робиться майже дві години. Далі можна зробити рисову лапшу, робиться, до речі, швидко, двадцять хвилин. Також ми зможемо зробити новий букетик, який називається витончений, ну а також отримали десять алмазиків. Все забираємо. Ну а зараз я вам детально розповім, з чого робляться наші нові товари. Почнемо із супової кухні. Тут ми зможемо зробити суп з лапшою. Для цього нам треба два яйця, один перець, дві моркви, а також три лапши. Далі переходимо до нашого букетику. Він робиться з одної тканини, п'ять лілій, одна золота руда та одного алмазику. З рисовою лапшою все максимально легко, для цього нам треба п'ять рису. До речі, я вже її поставила три штучки робити. Тепер заходимо в фармпас і забираємо наші останні нагородки. Це два жовтих ваучера та дев'ятнадцять тисяч досвіду. Щось мені світиться в магазинчику, що ми можемо щось придбати. Давайте подивимось. Так, це дві грядочки, але я їх не буду ставити, бо немає місця. А все тому, що треба робити обстановку. Не знаю, коли я до цього дійду. Щоб перейти на новий рівень, нам треба назбирати чотириста десять тисяч досвіду. Звичайно, ця цифра не маленька, але ми обов'язково впораємось. Давайте подивимося, що в нас з'явиться. Я вже бачу, це три болгарського перця. До речі, він довго росте, не дуже добре. Нове варення, яке називається мармелад. Дуже цікаво виглядає наступна страва, а називається вона тарілка овочів. Також доступна частина з одягу – це шляпа від сонця. Наступна і остання страва називається овочева лазанья, ну і також десять алмазиків. Давайте ще одне поле посіємо пшенички, бо мені дуже треба інструменти для розширення амбару, території та силоски. Ну а поки я кидаю сітки для раків, хочу вам розповісти свою новину. Мені залишилось розширити лише одну лунку на озері. Ну, насправді, коли я озвучую це відео, то я розширила вже всі ділянки на озері. До речі, всім дякую за допомогу, хто допомагав мені інструментами. На озері ми вже виконали своє завдання, тож переходимо на ферму і збираємо нашу пшеничку. Хочу подивитися, що випаде цього разу.
Ну, цього разу я була максимально уважна, і я так розумію, що нам просто нічого не дали. Це мені не подобається, бо на пшенички я дуже любила заробляти інструменти. Дивно, чому так? Якщо ви знаєте відповідь на це запитання, то можете написати мені в коментарі. Ну а зараз я буду з вами прощатися. Всім дякую за перегляд, дякую, що залишаєтесь зі мною. Не забувайте приєднуватись в групу в Телеграмі. Всім бажаю гарного та мирного дня. Зустрінемось в наступному відео.